Виживуть ніжні і переможуть. Ніжних на всій земній кулі обожнюють. Знають із самого дня народження ніжні, що виживуть і переможуть. Ми стали сильнішими, хоча майже сивими, і не уявляли, на що ми спроможні. Тож залишаємося завжди красивими і виживуть ніжні, і переможуть. У кожному подиху, погляду, дотику, у кожному слові та в усмішці кожній ми відчуваємо вірою й досвідом, що виживуть ніжні і переможуть. Ми станемо ще вродливіші та гожі, ще більше щасливими, більше заможними. Ми все подолати та втримати зможемо. Так, виживуть ніжні і переможуть. Виживуть ніжні – молитва тендітна, що ніжністю всіх читачів заворожує. Знають дорослі та впевнені діти, що виживуть ніжні і переможуть. Ніжні спиняють навали ворожі, ніжність, як сонце, в серцях ототожнюють, ніжні, як діти, як воїни Божі, виживуть ніжні і переможуть.